А ось уже і вечір настає. Вже включається світло кругом, тому що вже темна ніч на дворі наступає. От. Скоро всі будуть відпочивати. А я от по роботі йду. Іду включати світло. От. Таким. А там далеко-далеко в вишині неба світиться циганське світло. Не здогадаєтеся, що то таке циганське світло. То є місяць. Отаке. Так що, бачите, яке небо голубе. Хмаринки де-не-де. Яке воно прекрасне, це небо. Отаке. О, бачите, яке там небо. Місяць. А ось іду, і знов берізка білокора стоїть. Бачите, берізка, а тут недалечко вже і ставочок. Тут велика риба водиться. От, так що тут можна було б і половити рибку, але пізніше трошки. Так що таке воно, скоро буде рибка. От. Там дорога йде, ну нічого. А ось і доріжка. Веде доріжка ця до тунелю кохання. О, то дорога далека. Так що такі справи. Я йду по дорозі. От, роблю обхід по території. Так що таке. О. Вечірнє небо. Яке воно прекрасне. Вечірнє небо. О. О. Прекрасне вечірнє небо. Там ліс недалечко, от бачите. А ось там сонечко, місяць світить, кажу, сонечко. Циганське світло. От. А там у лісі також життя вирує. Пташечки співають, лисички в норах своїх сидять.
З дітками. Там за лісом недалечко є озеро, і там лебеді плавають. От, так що життя вирує, життя продовжується. А ось диво природи, бачите? На криші зверху ростуть дерева. Пташечка насінину деревця принесла в клювику, і виросли невеличкі дерева. І вони тягнуться до світла, до місяця, нагадують всім, що життя може бути будь-де. А ось іду, і ось там, бачите, світло світиться. Одинокий вогник у вікні мигає. Там вдалечині сонечко вже зайшло. Ще так світло, воно десь там щось світить, те сонечко там. Але вже воно далеко-далеко за горизонт зайшло. От. Отаке воно, так що все буде добре. А я все ближче і ближче до одинокого віконечка, в котрому світиться загадкове світло. Все ближче і ближче. Колись був такий фільм «Тени, исчезающие в полдень». А зараз тінь, котра зникає в північ. Ну, правда, ще не північ, ще не тільки 9 година вечора, але була, бачите, моя тінь, і вже її не стало, зникла вона. Отаке, наступає темна ніч, все навкруги завмирає і відходить до відпочинку. А ось там все ж таки надалі продовжує заходити сонечко. Сонечко, сонечко, вигляни в віконечко. Отаке воно. Прекрасне голубе небо. Прекрасне голубе небо, прекрасне. Отаке гарне голубе небо. Десь там вдалині гуде щось. Ага, то йде потяг. О, зараз ми побачимо поїзда, який щось буде тягнути. Насолоджуємо.
В небі чистому сонечко світить, циганський місяць. І знову зустріч з місяцем. Красивий місяць в чистому небі. Красивий місяць, так.